Добрий день, любителі винограду, садоводи. Сьогодні 12 березня 2025 року. Хочу вам відповісти на таке запитання, тому що в останні часи задається все більше і більше дзвінків і запитань в меседжер, WhatsApp, Telegram. Коли ж обробляти першу обробку дерев, які говорять нульова обробка, хто як її називає, мідьвмісними препаратами на олійній основі, коли її робити, чим робити, в які терміни, чи вже запізно, чи ще потрібно робити. Ось на ці запитання зараз я вам відповім. Ну, що перше. Багато хто говорить, запитує, коли робити ж перву обробку. Перву обробку рекомендують робити, коли температура повітря в нас вище плюс 5 градусів. Це не значить, що в нас сьогодні в день світить сонечко, на дворі плюс 5, все, ми біжимо, беремо наші препарати, розмішуємо, обробляємо. А ввечері обробили, ввечері заходимо там, це, а в нас мінус 2, мінус 3. Не потрібно робити цього, коли вдень лише плюс 5, а ночі в нас приморозки. Тому вроді би зробили, а ефекту немає. Потрібно робити тоді, коли середня суточна температура в нас плюс 10, коли вдень в нас за 10 градусів тепла і ночі вже взагалі нема морозу, десь около нуля. Возьмемо 10-12 в день, ночі около нуля, середньосуточна виходить плюс 5. А ще краще, коли вдень десь за 10 і ночі вже 2-3 градуса тепла. Тому я першу обробку, як бачите, ще не робив. 12 березня я не робив. Тому що таких температур ще нема. Да, 2-3 дня освітило сонечко, була температура і 15, і 17, на сонечко, можливо, і 20. Нічого страшного цього нема, що там не зробили. А ночі якраз уже ось ті дні були в нас 2-3 дні назад, десь мінус 1 даже було. А ось цю ніч вже було плюс 2, цю 3 обіцяє. Ну і далі там також невеликі плюси. Так що ще встигнемо зробити цю обробку. І нема такого, що якщо ви сьогодні не зробили цю обробку, все, завтра вже, ну, не потрібно робити, чи все, я опоздав, не можна зробити. Можна зробити цю обробку, ще можна, є час зробити, я думаю, десь від 5 до 7 днів, навіть, можливо, й до 10 днів, поки брунька ще, як кажуть, не набухне, не почне набухати, розпускатися. А бруньки зараз, як бачите, ось в такому стані у нас на яблуньки, ну зовсім брунічки ще повністю не розпущені, ну нема ще тепла такого явного, щоб все воно розпускалось. Дивіться на груші, так же само ось брунічка ще повністю, всі брунічки на грушах теж в нас не розпускаються. Так що є ще час обробити. Да, якщо ви працюєте бордовською сумішу, яка в нас іде гашене вапно і мідний купорос, то ту, можливо, вже коли брунічка трішки стартоне, І запізно робити, вже потрібно ту зробити обробочку, або потрібно, або хто вже зробив. Ну, коли ми працюємо вже мідмісними препаратами, такі як косайд, медян Екстра чи інші, це де вже в нас іде окись міді, гідроокись міді, ці препарати вже бруньку не підпалять, не хвилюйтесь. Навіть якщо ви зробите трішечки пізніше, вже і розпуститься, десь щось лусне розкриється, брунечка видвинеться, можна працювати, нічого страшного немає. Так що не хвилюйтесь, ще час є зробити. І ще одне хочеться вам сказати, що якщо ви взагалі цю обробку не зробите, страшного також дуже нічого не буде. Це така нульова обробка, якою, ну, можна частково знехтувати. Ще якщо у вас дерева не хворіли, минулі роки все було добре, то взагалі, ну, я вважаю цю обробку, як і виноград, якщо не хворіє, її, ну, можна фактично не робити. Це якщо у вас минулі роки дуже хворіли дерева, дуже є на них лишайники, грибок, все дуже побиті цикадкою, тоді є який-то сенс зробити цю першу таку нульову обробку. Саме головне будуть попередні обробки, які вже робляться по зеленому конусу, по розовому бутону, після цвітіння. От оці, коли вже є зав'язь, коли вже є в нас зелена маса, тоді ми працюємо фунгіцидами, системними препаратами, які входять в рослину і тоді захищають нашу рослину, наші дерева, наші насадження. Тоді є вже, яка ці обробки не нехтуємо, працюємо, захищаємо свій сад і свої плоди. А ця обробка така, ну, як кажуть, не то, що не обов'язкова, можна зробити, але якщо й не зробите, чи зробите, чи трішки з запізненням зробите, абсолютно страшного нема нічого. Особливо цими препаратами, які зараз я вам покажу і розкажу. Так що не хвилюйтеся, встигнете ще, навіть і трішки, якщо і запізно. Головне тут температурні режими витримати, щоб температурний режим у нас був вище в день 10 градусів і саме головне вночі, щоб уже не було морозу. І час є, це не те, що один день і все, і не те, що сусід уже чи хтось там зробив, а я не зробив все, я не встиг. Ще встигнете, час є, не хвилюйтеся. І ще одна головна умова – це обробляти дерева у безвітряну погоду, щоб як можна не було вітру, тому що коли ви робите великий вітер, у вас всі препарати зносить і ефект буде мінімальний. І розход препарату більший, і ефект мінімальний. Ну, ось такі запитання, коли і чи, коли, як, що, чи запізно, чи ні, я відповів запитання. А зараз перейдемо до головного, чим же ми будемо обробляти. Я буду обробляти, і якщо, то ви можете обробити цими препаратами. Хто чим, кожен підбира під себе. Ну, ось ці препарати, які можна використовувати зараз ранньою весною при обробці дерев. Ну, я буду користуватися на даний час ось таким препаратом Косайд. Буду брати 20-25 грам. Ну, можна по деревам, якщо були сильно запущені, є лишайники, хвороби на деревах, можна брати і десь 40 грам, 30-40 грам. Якщо все добре в мене на деревах, я буду брати 25 грам. Ось це такий порошок такої зеленувато-синюватого кольору. Він добре розчиняється в воді. Коли ми всипали, вода стане така трішки синювато-зеленуватого кольору, розтвориться за лічені секунди і все, ні осаду, нічого не буде, добре все буде працювати. В кого нема косайд, можна працювати також, є препарат, добре, чудово працює медян Екстра. Також чудовий препарат, ну це емульсія, це не порошок, його також ми беремо 20-25 грам. Якщо у вас сильно запущені дерева, також в лишайниках, в грибках були, то можна десь 30-35 грам. А так 20-25 грам цього вистачить на 10 літрів води. Це ми працюємо ось такими мідьвмісними препаратами. Ще є препарати Blue Bordeaux і інші. Ну, кожен підбирав вже під себе. Це буде в нас обробка. Ну, ось я буду робити, можливо, сьогодні, завтра, коли погода дасть мені час, і погода буде, вітер трішки, бо зараз вітра, можливо, під вечір, і буде час. А десь через день-два я буду обробляти дерева. Ось такий є препарат, як Олемікс. Це концентрат суспензія на масляній основі. Це мінеральна олія, якою ми покриємо наші дерева від шкідників. Ну, в цьому році я буду працювати цим препаратом вперше. Раніше я взагалі не працював такими препаратами. Хочу попробувати і вже результат вам скажу, як працює, чи що він себе як проявив, показав, щоб уже вирішити, чи буду я працювати далі, чи ні. Ну, попробую. Косайдом я вже працюю по деревах не один рік. Мені подобаються хороші отзиви від Медяна Екстра, кому як. Ну, а Олемікс я буду приміняти вперше на садках. Багато є запитань, чи можна змішувати мінеральну олію із мідвмісними препаратами. Ну, різні є думки, різні є і отзиви, і все. На мою думку, краще не змішувати. Краще провести мідьвмісні препарати спочатку, а через день-два провести на олійній основі. Олемікс також можна замінити В30, Д30, Зимовіт, багато є інших препаратів. Так що кожен вибирає також під себе. Ну, я чому-то хотів спробувати фірми Сумі Агро, Олемікс, багато хороших від нього отзивів. Ну, а хто що як вибирає, це ж, будь ласка. Ще одне, що хочу зазначити, що Олемікс на сайті виробника говориться, що це одної фірми Сумі Агро Медян Екстра Олемікс, що ці два препарати можна суміщати Разом. Ну, тільки якщо розводимо, спочатку ми розводимо медян Екстра, потім додаємо мінеральну олію. Ще забув додати, що розхід олемікса — це 200 мл на 10 літрів води. Ну, а інші препарати там же ж вже дивіться, там В30, Д30 та інші, це вже ж які там норми, то є тут. А олемікс — це 200 мл на 10 літрів води. Спочатку розводимо медян Екстра, потім олемікс. Або краще працювати окремо. Тому що як-не-як медян Екстра косайд — це мідьмісний препарат, тому ми спочатку, на мою думку, обробляємо, припікаємо всі наші грибки, лишайники, еті, а потім покриваємо нашою олією, робимо плівку, щоб шкідники наші, доступ повітря не було, задихнулися, і тоді ефект буде кращий. А хто хоче, будь ласка, можете змішувати, то це вже ж по бажанню. Ну, я б не рекомендував, і я буду працювати окремо, а кожен вирішує для себе, як він буде працювати, свою схему обробки. Ну, ось так. Так що перша нульова обробка, я вам розповів, що ще терміни є від 5 десь до 7 днів, можливо, і до 10 днів. Ну, а це буде чи сьогодні, чи завтра, я подивлюсь, коли зроблю першу і другу обробку. А наступну уже обробку у нас по зеленому конусу, коли це буде, я вам повідомлю. І які препарати ми будемо вже використовувати ту обробку, також я вам все покажу. Ну, а зараз ви, як бачите, ось такий стан дерев, а стан дерев по зеленому конусу, я думаю, це буде не раніше, чим через, ну, десь 10, та яке 10, це, мабуть, 2 неділі або й більше. І якщо нам обіцяють на наступній неділі навіть трішки похолодання, то воно ще ріст цей призупиниться, трошки тормознеться. Тому та обробка наступна буде, я думаю, можливо, і через 3 неділі. Ну, а там подивимося. Так що слідкуємо. Кому цікаво, будь ласка, підписуйтесь на канал. Я все буду розповідати, показувати, якими препаратами, чим користуватися, в які терміни, як я захищаю свій сад від шкідників, від хвороб. Ну, повторю, що я для себе підібрав одну схему, а кожен відбирав під себе другу. Мене влаштовує, у мене висаджено близько десь 20 чи 22, чи 23 деревини різних типів. Це і груші, яблуні, абрикоси, і персики, і слива є, і інші дерева, які я обробляю і захищаю, щоб для своєї сім'ї мені вистачало. Мій захист, моя схема, я вже не перший рік користуюся, я бачу, що на 70, 80, а то й 90% я захист ідеальний. Можливо, якщо на 100%, там і більше обробок треба, ну, буде ще попереду 3 основні обробки, які потрібно зробити. А це нульову, це вибирає кожен для себе. Робите чи не робите, вирішуєте ви. Ну, а на цьому будемо завершувати, тому що попереду багато робіт. Також дуже дякую велике, хто замовляв препарати. Стараюся в Як коротші терміни вам відправити, не хвилюйтеся, всі замовлення буде відправлено, але в порядку черги. Дякую, замовлень багатенько, що ви довіряєте, що ви вже перевірили, що ви якістю задоволені препаратами, так що хочеться, щоб і у вас був врожай. Кому цікаво, будь ласка, звертайтеся за телефонами, Viber, WhatsApp, Telegram, по можливості буду вам підказувати, що підібрати, які препарати, в який час використовувати. Якщо цікаво, препарати є, будемо домовлятися на відправочку, щоб ви також захистили свій сад і виноград. Ну все, на цьому все. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до нових зустрічей.